Господи Боже, святий і праведний, молимо Тебе, щоб скінчилася війна у цьому році. Благаємо за Твою перемогу з неба та наше звільнення від рабства сатани, пекла та смерті.
Пошли ангелів Твоїх і дай нам перевагу на землі, на воді і та в небі. Прояви себе, Бог, щоб уся слава належала тільки Тобі, Боже. Заступи, визволи, врятуй Твоїх дітей від сил аду. Господи, ми каємося в наших гріхах, прости, Ісусе, та пошли силу Духа перемоги та проганяти усю силу ворожу.
Твій час, Господи, прояви себе, сильний та могутній Бог. Напишіть нам, якщо вам потрібна молитва та допомога, і ми разом помолимося за вас та за нашу перемогу.
Амінь.
Амінь!